Зазвичай вони звітують перед городянами наприкінці весни. Та цього разу вийти на широкий загал з усім зробленим за останніх 10 років численний колектив Бердичівської музичної школи був вимушений через державну атестацію. Та яка зрештою різниця, травень на дворі чи жовтень, коли справа стосується одного з найпрекрасніших видів мистецтва – музики. Зелене листя змінюється на жовто-багряне, пізніше опадаючи зовсім. Спека поступається приємній прохолоді, яка у свою чергу повільно, але невпинно втрачає свою приємність, стаючи морозною і нелагідною. А музика тим часом залишається тією повітряною константою, що зігріває людські серця без огляду на вік, стать, пору року. Справжньому музиканту насправді байдуже, в якій за розмірами залі та якому за кількістю і статусом глядачеві дарувати насолоду. Виходячи на сцену, учні та викладачі музичної школи безумовно воліли би відповідати усім вимогам атестації. Та бажанням не меншим було доставити 2 години особливого піднесення та натхненного настрою присутнім у залі міського палацу культури. Вони ж бо бердичівляни, і всі успіхи їхні, всі досягнення – то данина вдячності своїм землякам та рідному місту.
Багато молодих нових викладачів поповнили наш заклад. Дуже талановиті, професійні викладачі. Багато зміцнилась наша матеріально-технічна база. За цей час було придбано комп'ютерної техніки, взагалі оргтехніки, музичних інструментів і різних інших, майже більше, вірніше, 200 тисяч гривень на цю суму. Це немалі кошти. І я хочу сказати, що дійсно територіальна громада, яку очолює міський голова наш Василь Константинович Мазур, дійсно піклується про наш заклад. І заклад ніколи не залишається в боргу.
Свій борг вже багато років вони віддають участю та перемогами в обласних, всеукраїнських та міжнародних мистецьких форумах. Численні концерти, фестивалі, огляди, конкурси підкорюють завзято і натхненно. Їхня школа знаходиться нині у періоді розквіту, обґрунтовує таке бажання творити Валерій Речиць. Викладачі працюють на повну силу, благо працювати є з ким.
Багато здібних дітей. Кожен рік у нас вступають в заклади 1-4 рівня, вищий учбовий заклад 1-4 рівня по 15-16 чоловік, а то й до 20. За останні 5 років тільки, не беручи вже 10 років, 114 наших випускників вступили до музичних училищ і музикально-педагогічних відділень.
Коли до їхнього закладу вперше потрапляє дитина, у ньому прагнуть зробити так, аби зацікавити її музикою, аби у маленької людини виникло бажання повертатися до них знову і знову. Наявність у дитини родзинки вітається. І сьогодні у бердичівській музикалці немає нестачі у учнях.
Що б ми хотіли досягти? Щоб діти були розвинені, Розвинені, щоб це була особистість з усіх боків цього слова, щоб вони були багатогранні, щоб вони розуміли не тільки мистецтво, щоб вони просто були культурними в першу чергу. Наші дітки завжди відрізняються від загальної маси простих учнів звичайних шкіл тим, що вони дійсно можуть показати себе більш освіченими, більш культурно розвиненими, більш обдарованими. Ну і, звичайно, у нас є таланти, які розвиваються, які досягають певних успіхів і продовжують своє навчання. Ось сьогодні ми будемо говорити на нашому концерті про історію школи, і за цей час вже більше тисячі вихованців продовжили своє навчання і працюють в інших мистецьких закладах не тільки міста, не тільки країни нашої, але, мабуть, уже і світу.
Вони знаходяться в авангарді потужного культкорпусу, який щодня вступає у бій із сірістю та невіглаством. Звуки їхніх інструментів, сила голосів і таланту здатні перенести людину до зовсім іншого світу, багатого на радість і гарний настрій. Навіть смуток, що його викликає музика, по-особливому високий і світлий.
8 років тому я вперше пішла в музичну школу. Музика посідає в моєму житті дуже важливе місце. Я вдячна своїй вчительці Вірі Івановні за те, що вона поставила нас на вірний шлях в цьому житті. Я хочу, щоб глядачі вийшли з хорошими враженнями після нашого виступу. До цього концерту я готувалася майже 3 місяці ще з минулого року. Я вибрала фортепіано, тому що це є найближчий інструмент до мене. Він мені сподобався більше всього з вибору всіх інструментів. Я дуже вдячна моїм батькам за те, що вони ще 8 років тому віддали мене в музичну школу.
Відкриття для себе мистецтва музики стало для багатьох учнів закладу справжнім дивом. Ідуть роки, вони дорослішають, а відчуття дива не проходить. І тепер, освітлені музикою зсередини, ці діти готові проробити те саме з іншими, подарувавши змогу виявити у собі багато такого, на що хтось, можливо, і не сподівався.
Музика дуже змінила моє життя. Тому що за допомогою музики я розвиваюсь, я дізнаюсь багато нового про нових композиторів, про усіляких нових музикантів, про нове у своєму житті. Також музика – це хороша професія в майбутньому. Я хочу стати вчителем у нашій Бердичівській музичній школі. Музика у житті кожної людини означає щось своє. Для когось музика – це просто мистецтво. Для когось музика відображається як духовний світ, що можна щось показати, можна щось створити таке, що не створив ніхто. Що можна зробити щось, ну, можна навіть щось зробити фантастичне і помріяти. Для людини, яка посвячує своє життя музиці, музика для нього це як повітря, яким ми дихаємо, і без нього людина не може жити.